За страхом йде ненависть, немає виключень. Спочатку ти боїшся людини, потім ненавидиш. Хто хоче боятися? Кажуть, що хто бояться – боягузи. Люди, які бояться і ненавидять. Ненависть сильніша за любов. Ненависть неймовірно сильне, довге почуття. Бояться недовго, а ненавидять на все життя. Ненависть і страх. Вони йдуть разом, як любов і страждання, як день і ніч. Вони не існують один без одного тому, що тоді життя йде наперекосяк. Інше почуття, яке йде після них – опір. Це тяжко. Опиратися, а не пливти за течією – тяжко. Думали колись, що у цього всього є володарі? Ні? Тоді я вам про це розкажу. Бездушні люди. Ейджел сидів за великим, круглим столом та роздумував над життям, яке скоро зміниться і не в кращу сторону. Він думав і вкотре проклинав долю за те, що народився королівським сином. І навіть не через те, що у дитинстві зведені брати і сестра обзивали його підлизою, королевичем і розумним ідіотом та іншими прізвиськами, не беручи до уваги те, що вони також були ними. Через те, що всі рішення крутилися навколо нього, майбутнього спадкоємця, і всі люди у раді не зважали на його бажання. Все було виключно для потреб держави. От і зараз, коли у країни серйозні економічні проблеми, як завжди пригадали про Ейджела, адже він може вийти заміж за одну стару, але заможну королеву Евеліну Третю. Він боявся того, що його і вправду видадуть заміж за стару каргу. Ні, ні, ні. Його серце чинило опір, але ні на що не могло вплинути. А потім він почав ненавидіти. Він бачив її лише один раз у житті. Згорблена стара весь час вказувала на жахливу поведінку 19-річного хлопця та виховувала його як мати, якою не була. Він не мав ані найменшого поняття, як він став тим, ким є. Ейджел стояв у вівтарі, та перед ним стояла стара Евеліна. «Ненавиджу!» – кричало його серце. «Поцілуватися? Ні, ні, ні!» Очі хлопця загорілися та налилися кров'ю. Він оголив меч та наставив його на старуху. Священник закричав та почав хреститися. Його батько почав кричати: «Ах ти! Припини!»
Очі Ейджела налилися кров'ю. Гості та родичі почали злякано тікати. Королева також почала бігти далі від збожеволілого нареченого. Безсилі сльози покотилися з очей Ейджела. Погода була негожа, і тут пустився сильний дощ, і вдарила блискавиця прямо у кам'яні колони, та вони впали. Дах також завалився прямо на людей. Дехто встигнув врятуватися, а хто не встигнув, чекав страшний кінець. Ейджел впустив меч та безсило впав на коліна. І тут блискавка вдарила прямо у хлопця. Він голосно до мурашок закричав та пропав. Він просто зник. Залишився тільки меч, який згодом поріс червоними ружами, на яких було більше шипів, чим квітів.